Друзі, вітаю! Сьогодні понеділок, праздник, Благовіщення, але працювати, я думаю, що завжди можна. На дворі чудова мряка, дує добряче, дощ іде, вже ось більше тільки в суботу, в неділю не було дождя, а то ось у нас вже 2 неділі. І можна зайнятися у цей період, підгострю пилки поки. О. І хотів би ще минулого разу у відео про лобзик, яким ми зробили, щоб пиляти дрова. Паралельно робилося два. Один ось стоїть тут. Теж стойка від машинки Зінгер. Машинка старенька, не працює. І ми зробили таку основу. І це у мене тут у майстерні лобзик. Випилюємо такі ось тоненькі плашечки біля сантиметра до сантиметра товщиною. Ну, будемо щось робити. Це потім. О. Я хотів би декілька хвилин уділити тому, що з минулого разу забув сказати, і відповім на там деякі коментарі. Перше, про техніку безпечності. Звісно, дуже, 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 дуже небезпечно. І тому я ось зробив, виставив по контуру 5 таких сильненьких магнітів. І вони проходять, вірніше, не вони, а пилка проходить майже впритик, там пів міліметра до магніту. І тому я вважаю, що це трохи зменшує небезпеку. Але треба дійсно техніка безпеки на першому місці. Далі також хотів би відповісти, що можна випиляти, все можна випиляти, різні фігурки і різні персонажі. О. Ось такі справи. Бажаю всім удачі, щоб всіх було все добре.